Вітаю, друзі! П'ять подій дня четвертого червня на Цибулько Толк. Подія перша. Рамштайн двадцять вісім. Дрони, мільярди і натяки на втому. У Брюсселі пройшов двадцять восьмий саміт у форматі Рамштайн. Цього разу не просто черговий мітинг партнерів, а рекордний пакет допомоги. За словами міністра оборони Рустема Умерова, у двадцять п'ятому році допомоги буде більше, ніж за всі попередні роки війни. Британія кинула на дрони триста п'ятдесят мільйонів фунтів, сто тисяч безпілотників у двадцять п'ятому році. Німеччина не відстала, п'ять мільярдів євро включно з далекобійним озброєнням, П П О і боєприпасами. Бельгія пообіцяла мільярд щороку до двадцять дев'ятого року. Схоже, вони серйозно вирішили купити підписку на війну. А тим часом генсек НАТО Марк Рютте попереджає, Росія штампує снаряди вчетверо швидше, ніж усі країни Альянсу разом взяті. Тож замовляємо зброю і швидше, бо дронів у нас буде сто тисяч тільки від Британії. А там пішло-поїхало від інших країн, а якщо враховувати десь під чотири мільйони еф пі ві дронів, які виробляє Україна, ну, мало би вистачити на перших порах. Подія друга. Звичайно, це американсько-китайські перипетії. Трамп і Сі без задніх ходів, лише фронтальний діалог. Колишній виконуючий обов'язки голови апарату Білого дому Мік Малвейні заявив, Трамп і Сі можуть не домовитися про торгівлю через різницю в стилі. Трамп хоче дзвонити напряму, поговорили, потиснули руки, поділили світ, а китайці через радників, інструкції, процедури, PowerPoint, ну, от так. Не буде задніх каналів, натякнув Малвейн. Ну, правильно, Трамп же не дипломат, він шоумен. Йому потрібно тримати аудиторію, йому в першу чергу тримати треба власного виборця. Враження таке, що Трамп зрозумів, що він не охопить неохопленне, і тому він бетонує себе в рамках виборця МАГА. Сі ж, як скромний бухгалтер, все по паперах, із печаткою. А поки Америка і Китай не можуть домовитись про мікросхеми, світ впевнено рухається в нову технологічну холодну війну. А там гаряча на пару градусів під'їде.
Тим більше, що враження таке, що Росії хотілося б інтернаціоналізації конфлікту і раціонально протиставити цьому поки що західна, західні демократії, ну, поки що не встигають, як не крути. Подія третя. За раду, за зраду таки карають. Шарію дали п'ятнадцять років. Але не по Ютуб, а по суду. У Вінницькому міському суді Анатолія Шарія, кремлівського блогера і пропагандиста, засудили заочно на п'ятнадцять років за держзраду. Як відомо, партія його проходить етап, так би мовити, ліквідації, як і партія регіонів і О П З Ж, але депутати продовжують засідати в радах різних рівнів, і в тому числі від партії Шарія. Ес Бе У довела, Шарій консультував росіян, як правильно допитувати українських полонених, щоб знущання вирізати, а картинку зробити пристойною. Ну, типу гуманна Ер Еф, який бачить Скабєєва. Відео він отримав через Антона Шевцова, колишнього поліціянта, нині колаборанта. Шарія покарано не лише строком, а й конфіскацією YouTube-каналу та домену. Вперше YouTube-канал став воєнним трофеєм. Очікуємо наступного разу TikTok-батальйон. Та, це, звичайно, нові трофеї, нові реалії, нові трофеї. Подія четверта. У Раді хочуть закрити комітет зі свободи слова, бо свободи аж занадто. У монобільшості з'явилась геніальна ідея розформувати Комітет Верховної Ради з питань свободи слова, бо, мовляв, у нас все нормально зі свободою, нічого зайвого не треба. Після смерті депутата і колишнього журналіста Сергія Швеця в комітеті лишилося лише двоє членів – Ярослав Юрчишин і Євген Брагар. І жоден з них точно не журналіст і не має е, медійних практик. Ніхто більше не хоче долучатись до цього комітету. А опозиції дати контроль над комітетом? Та ну, це ж не по Зеленському. <laughs> Нагадаємо, в країні, де опозиційні канали вилетіли з ефіру, а критики влади мобілізуються раптово після ефірів, закриття комітету виглядає не як реформа, а як логічне завершення шляху. Хочете свободи слова? Йдіть на фронт, там її повно, особливо в окопі без зв'язку. Але треба нагадати, що без свободи слова ніякої євроінтеграції не буде. Не тіште себе. Без верховенства права і без свободи слова не буде ніякої євроінтеграції. Тобто зараз в політиці щодо свободи слова, хочу нагадати, що взагалі цей комітет функціонально був обчекрижений ще на початках, коли, ну, слуги очолили все і вся. По-перше, справді комітет формально був переданий нібито опозиції. Але це обрізаний комітет. Справа в тому, що е, Управління медіаресурсами і регуляція медіаринку передана Комітету з питань культури і духовності. І Комітет з питань свободи слова, по суті, займався захистом журналістів прямим. Але успіхів у цій площині, як відомо, ми так і не побачили. Ну і не могли побачити, тому що Шуфрич і свобода слова – це фактично знущання зі здорового глузду. Ще одне знущання зі здорового глузду – подія п'ята. Леоніду Міндічу, братові співвласника дев'яносто п'ятого кварталу, суд приписав заставу, бо Міндіч брат, співвласник кварталу дев'яносто п'ять. Отже, Міндічу вісім мільйонів застави, бо родич з кварталу. Це ж вам не водій Порошенка, якому присуджували, по-моєму, чотириста мільйонів гривень застави. Де військовослужбовець візьме таку заставу? Леонід Міндіч, брат співвласника кварталу дев'яносто п'ять, затриманий при спробі втекти з країни. Його підозрюють у розкраданні шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на Харківобленерго. Але суд вирішив, хай вийде під заставу всього лише вісім мільйонів гривень. Кажуть, родич Тимур Міндіч, кварталівець, співвласник кварталу, тобто фактично рідний артист. Паралельно охоронці Порошенка сидять в СІЗО із заставами чотириста мільйонів. І вони військовослужбовці, вони офіцери державної служби охорони. Бо не хочуть, їх ламають на те, що вони оббрехали Порошенка. Цікаво, що підстава звинувачень – відео Еф Ес Бе з російського об'єкта, ну тобто звинувачень водіїв Порошенка. Портной, Портнов що? З того світу керує системою правоохоронною українською і судовою? Ні. А система, яку він будував, живіша всіх живих, ламає через суд не лише правду, а й баланс між кварталом і Конституцією. Дякую, друзі. Це були п'ять подій дня від Цибулько Толк. Поки хтось розформовує комітети, ми збираємо факти, щоб у вас була хоч якась свобода. Хоча б в YouTube. Підписуйтесь, коментуйте і не забудьте, справедливість – це не шоу, але без шоу її не буде.